Коли ти вчишся працювати з програмою по відео на Ютубі, шукаючи лише матеріали про те, як зробити конкретну річ, повз тебе пробігають важливі інструменти, які в цілому могли б прискорити рутинні речі, а про них можна дізнатися або методом тику та способів розібратись самому, або коли ти починаєш вчитись на професійному курсі чи по документації. Сьогодні мова піде про один з таких інструментів, а саме про недооцінений Trim Edit Mode. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть собі каву, чай чи що вам краще стимулює пам'ять. Мене звати Корчмар Лелека, і ми починаємо. Trim Edit Mode можна перейти або з панелі інструментів, або натиснувши англійську клавішу T з клавіатури. Звісно, якщо ви її не переназначили на щось інше. В цьому інструменті приховано три головних фішки і четверта, яка доступна і зі звичайного Selection Mode. Але нікому не кажіть. Отож, поїхали з самого початку. Перша фішка, яку хочеться показати, це режим, який дозволяє змінювати фрагмент відео, який знаходиться у вже відрізаному шматку, не змінюючи його розмірів. Як це працює? Коли у вас увімкнений Trim Edit Mode, ми наводимо на відрізок з відео, який хочемо змінити, і бачимо, що у нас змінився курсор на стрілки всередині двох дужок. Натиснувши ліву кнопку мишки, ми помітимо, що на вашому вієвері з'явились чотири екрани. Розбираємось по порядку. Лівий верхній – це перший кадр нашого відрізку. Правий верхній – це останній кадр нашого відрізку. Саме ці два кадри будуть змінюватись, коли ми будемо тягнути вліво чи вправо наш повзунок, тим самим дозволяючи нам більш точно підігнати сенс того, що відбувається на екрані. Далі, лівий нижній екран показує нам останній кадр попереднього видимого відрізку. Правий нижній буде першим кадром наступного видимого відрізку відео, який йде після того, який ми редагуємо. Це все також дозволяє нам орієнтуватись на те, щоб підігнати наші кадри максимально точно. Для наглядності я взяв ось такі відео з безкоштовного курсу для новачків. Зараз в наших силах підігнати ось ці два шматки таким чином, щоб коли хлопець проходить повз камеру, ми могли змінити кадр на інший ракурс. І погодьтесь, через цю зміну сцена стає динамічнішою та цікавішою, і не потрібно жодних переходів та склейок. І щоб не відходити далеко від тих чотирьох екранів, давайте одразу подивимося, як це працює далі. Якщо розмістити наш курсор в нижній частині відео на таймлайні, а саме в заголовку, то бачимо, що наш курсор знову змінюється, але цього разу стрілочки у нас ззовні, а дужки всередині. І тепер, коли ми бачимо чотири екрани, пояснення яких я дав хвилину тому, ми помічаємо, що при перетягуванні повзунка змінюються вже нижні два екрани. Це все тому, що цього разу, не змінюючи розміру самого кліпу, за який ми схопились, ми переміщуємо його вліво і вправо по двом сусіднім відрізкам, одночасно обрізаючи чи подовжуючи сусідні кліпи. Як на мене, штука дуже крута і зручна. Невеличка непрохана порада.
Часто, щоб зрозуміти, як саме це працює, треба спробувати самому. Просто візьміть собі три різних відео для контрасту, щоб вам чітко було видно початки і кінцівки першого і третього відрізку, та спробуйте погратись з цим самостійно. Так справді буде простіше, а коли розберетесь, це спростить ваше життя. Рухаємось далі. Інструмент підрізки чи подовження. Коли ви наводите курсор на початок чи кінцівку відрізку відео, курсор змінюється на дужку з краєм плівки та стрілку. Ідентичний курсор з'являється, коли ви наводите на край відрізку в Selection Mode, але є відмінність. Коли ви тягнете за цей важіль в Selection Mode, то цей відрізок відео або аудіо буде просто подовжено чи відрізано. Коли ви робите це в Trim Edit Mode, то відрізки праворуч та ліворуч зміщуються. Тобто фактично ви можете подовжити чи відрізати шматок, не пересуваючи потім інші фрагменти відео, вже готові і розставлені. Це дуже зручно, коли проект великий і пересувати вручну всі фрагменти банально незручно. На що тут варто звернути увагу, так це на деякі особливості. Наприклад, коли ви починаєте рухати відео на другій чи третій доріжці, Trim Edit Mode може розрізати доріжки нижче. Це може бути корисним або зайвим в залежності від ситуації, тому якщо там зміни не потрібні, то можна банально поставити замки на доріжках, де зміни не потрібні. Крім того, в такий спосіб можна подовжити чи підрізати, або підрізати та подовжити одночасно кілька різних відрізків відео. Для цього треба просто виділити потрібні хвости та рухати їх у заданому напрямку, або виділити просто відео. Нагадую, що коли вам потрібно виділити кілька окремих шматочків, це можна зробити з затиснутою клавішою Ctrl для Windows або Command для Mac. Четвертий режим. Ви можете регулювати довжину одразу двох суміжних кліпів, розмістивши курсор між двома шматками. Курсор зміниться на дужки всередині, стрілки ззовні, а перетягуючи цей курсор, затиснувши ліву кнопку мишки, ви зможете одночасно вкорочувати один кліп та подовжувати інший. Наразі це ніби все. Раджу спробувати та експериментувати з Trim Edit модом. Це дійсно дуже крутий інструмент. Якщо згодні і не знали про це, не забудьте поставити вподобайку під відео та написати якийсь коментар. Також обожнюю коментарі з питаннями, не забувайте їх писати під відео. З виправленнями, порадами тощо також пишіть. І не забувайте, що також у мене є група в телеграмі, де я викладаю додаткові матеріали, про які немає сенсу знімати ролики, наприклад, шпаргалки з гарячими клавішами. До речі, там же будуть і ці відео, які я показував в уроці, для того, щоб ви могли попрактикуватись, але це тільки для своїх. Ну і не забуваємо про фінансову підтримку. Якщо є можливість і бажання підтримати канал копійкою після всіх донатів на улюблені бригади ЗСУ, то посилання на баночку також можете знайти в описі під цим відео. Це дуже підтримує канал та мене як автора. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. З вами був Корчмар Лелека. До нових зустрічей!